Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з мудрим учителем та великим педагогом, справжньою людиною та українським письменником Василем Олександровичем Сухомлинським. В його серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав дітей, а виховував у них доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, людей, до рідної землі. А ще він був переконаний, що діти повинні жити в світі краси, казки, гри, музики, малюнка, фантазії та творчості. Він написав дуже багато творів, зокрема більше тисячі казок для дітей. Його твори перекладались різними мовами. Найбільш відома його книга має назву «Серце віддаю дітям». Запрошую вас послухати декілька коротеньких казок-оповідок, написаних Василем Сухомлинським. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сонце і сонечко. Восени заховалось сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, не страшні їй ні морози люті, ні вітри студені. Спить сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмарка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру немає, нагріло сонце міцну кору. Жарко стало сонечкові. Проснулася комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори. Хотіла вже було розправити крильця й полетіти, та сонечко застерегло. Не вилазь, сонечко, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, й вітри холодні, морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постільку. Зайчик і горобина. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалось гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові.
Два метелики. Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку. А червоний метелик і собі хвалиться: ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонце. Зайшло сонце, настала ніч, обидва метелика посіріли. Яка з цих казок тобі сподобалась найбільше? Розкажи, будь ласка, як сонце допомогло жучку сонечку вберегтися від загибелі. А що просив зайчик у горобини? До кого порадила звернутись горобина? Як вітер допоміг зайчику у скрутну годину? Кому подякував зайчик? Де зустрілися метелики і якого кольору вони були? Розкажи, як вони вихвалялися один перед одним? Чому вони посіріли? Сподіваюсь, що тобі сподобались казки Василя Олександровича Сухомлинського. Чому навчають нас ці казки? Маю надію, що ці казки допоможуть тобі у спілкуванні з іншими дітьми, дорослими та в умінні допомагати і бути корисним. Василь Олександрович Сухомлинський вважав, що кожна дитина – це унікальна особистість. І в своїх літературних творах навчає нас бути добрими, щедрими, справедливими, вірними друзями та допомагати один одному. На цьому наша сьогоднішня зустріч закінчена. До побачення, до нових зустрічей!